Ватсонс у Львові відкрив свій ювілейний 400-й магазин. Широкий асортимент та відмінне обслуговування клієнтів. Це ще не все. Покупців на честь відкриття впродовж 3 днів дивуватимуть атракціями. Діятимуть чотири анімаційні зони. Там усі охочі зможуть протестувати товар та відвідати сеанси краси. Для найменших відвідувачів своя територія.
Дуже сподобалось. Я дуже часто покупець Ватсонса, тому знала про сьогоднішнє свято і прийшла сюди. Нам сьогодні дали сумку, і я купила всякі, все, що треба було додому.
Ватсонс не залишить жодного відвідувача байдужим, адже тут знайдеться товар на будь-який смак та гаманець. Чимало торгових марок можна знайти лише у мережі магазинів Ватсонс. У день свого народження покупців дивували розіграшами та приємними дарунками.
Прекрасне, святкове, приємно отримати стільки подарунків. І так, я не чекав сьогодні, що так попаде, а так сталося. Сьогодні 10 років, як ми одружилися з дружиною, я вирішив їй зробити подарок. І так от приїхав, от попав на таке свято. От
А що придбали дружині?
Парфуму.
Чоловіки, для нас 3 дня свята, вже наші жінки мають можливість 3 дня відсвяткувати відкриття 400-го магазину «Ватсонс» саме в Кінкоз Леополіс. Для них чудові подарунки, палиці для селфі, а також для дітей є розваги. Так що переплановуйте вихідні, приходьте всі на відкриття «Ватсонс».
Ювілейне відкриття святкуватимуть гучно, цілою низкою конкурсів та розваг ще 2 дні.